Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Шелепко, я методист Cambridge English і розповім вам сьогодні про новий навчально-методичний комплекс Super Minds Ukrainian Edition для першого класу. Це розробка видавництва «Лінгвіст», Cambridge University Press та Cambridge Assessment English. І це абсолютно нова розробка. І я буду розказувати детальніше по методиці та по структурі цього підручника і що в нього входить. Отже, сам підручник складається з 9 розділів, плюс має один вступний юніт. В нашому випадку це буде юніт Say Hello, де учні знайомляться безпосередньо з підручником та героями, які будуть їх супроводжувати протягом цілого року. Повністю відповідає концепції навчання НУШ та віковим особливостям учнів. Автори підручника Герберт Пухта та Пітер Льюіс Джонс, що є експертами в своїй галузі вже багато років. І основу видання Super Minds Ukrainian Edition становить Super Minds Second Edition, що було видано у 2022 році в Кембриджі. Підручник покликаний розвивати життєві компетентності, а також заснований на так званому нейропедагогічному підході, і інтегровані в нього є функції когнітивного контролю в усі завдання. Пізніше розкажу, що це саме означає. Формувальне оцінювання на кожному етапі вивчення чи то лексики, чи граматики, чи нових конструкцій присутнє формувальне оцінювання в кожному уроці, а також після кожного блоку. Цікаві історії та пригоди героїв з високоякісною анімацією, тобто під кожну історію є мультик. Пісні, римівки, граматика та практичні завдання з відео та аудіосупроводом. Формувальне оцінювання також є в секціях Think Back. Учні протягом вивчення кожної історії формують цінності, саме моральні цінності, або формують життєві уміння. Підручник має міжпредметні зв'язки в секціях Think and Learn, а також наприкінці підручника є секція Culture, де є український культурний компонент.
Структура самого підручника. Бачимо наші 9 основних юнітів, і ось ви бачите такі малесенькі сторінки, далі ми їх розглянемо трошечки ближче. Отже, на прикладі блоку My Clothes дивимось на структуру кожного тематичного блоку, що складається з 8 уроків, де у фокусі є збалансований розвиток як мовних, так і життєвих умінь. Якщо дивимось трошечки ближче на структуру змісту самого тематичного блоку, бачимо, що у нас кожен блок має таке основне питання, і воно відповідає меті цього блоку. What clothes do we need в нашому випадку? І далі у нас є розподіл на мовний інвентар, лексика і граматика, що вивчатимуться в цій темі, цінності, які розвиваються, життєві компетентності, а також міжпредметні зв'язки та розвиток мислення через проектну діяльність, і не тільки мислення, а й співпраці, комунікативності, критичного і креативного мислення, соціальної відповідальності та інших життєвих компетентностей. Також важливо зазначити, що є певні умовні позначення по всьому підручнику, і розшифровувати їх вам допоможе книга для вчителя, яка буде завантажуватись, та плани уроків, які будуть в доступі до підручника. І які там є основні моменти ключові? Це завдання, що розвивають життєві компетентності, Cambridge Life Competencies Framework. Це означає, що вони засновані на тих очікуваних результатах від учнів, результати, які учень має досягнути протягом цього завдання, або розвивати ці уміння. Cognitive Control Functions, пізніше трошечки більше про неї розкажу. Позначка Ukrainian Culture Component, це означає, що в темі є ця тема також має наприкінці підручника якби компонент, український культурний компонент. Наприклад, якщо ми говоримо про одяг, значить, в цій темі є в кінці підручника відповідний урок, який ми можемо використати для цієї теми або там, де вам буде зручно. Story, тобто історія, values, цінності.
Дивимось на перший урок. Урок 1 – це презентація теми і лексики. Цільова лексика або key vocabulary, які будуть використовуватися протягом всієї теми, протягом всіх 8 уроків і мають саме ці слова засвоїтись дуже чітко. Тобто, якщо ми одразу бачимо всі 10 слів, це не означає, що учні мають їх вивчити за один урок. Це означає, що це ключова лексика на 8 уроків, яку учні мають засвоїти в різних конструкціях. Також в першому уроці є римівка, що допомагає вивчити нові слова. Секція Big Question допомагає персоналізувати вивчувану лексику, а план уроку в книзі для вчителя містить завдання для інтерактивної та ігрової роботи учнів у парах та групах, а також завдання для різнорівневих класів до кожного уроку. І те, що ми бачимо на сторінці підручника, це має ще величезний список розробок, які можна використовувати на уроках для вчителя. Другий урок – це уже граматичні конструкції. В ньому ми у учнів розвиваємо мислення, аудіювання, візуальний інтелект, вивчаємо мовні конструкції в контексті. Це так званий метод Chunks of the Language. І далі ці конструкції персоналізуються через ігрові елементи і через створення певних мовленнєвих ситуацій. І ви бачите ці позначення, життєві компетентності. Це тут ми розвиваємо різні навички, як і креативне, так і критичне мислення, так і емоційний інтелект. Далі, третій урок – це пісня. В пісні консолідується лексика і граматичні конструкції з попередніх уроків, і завдання до пісні, на які ми подивимось трошечки пізніше, розвивають критичне, креативне мислення, тренують когнітивні категорії, пам'ять, увагу, уяву і так далі. І пісні в підручники також спрямовані на розвиток музичного інтелекту. Як ви знаєте, за Говардом Гарднером є 8 типів інтелектів, і музичний один із основних на цьому етапі навчання учнів розвиває, допомагає засвоювати вимову, а також ритм і темп мовлення розвивається саме через музичний інтелект. Тому пісні – це дуже важливо для дітей. Четвертий урок це вже така побудова комунікації і більш глибоке вивчення граматики, граматичних умінь. Ми бачимо, що Тут є також відео спеціальне граматичне, де дуже просто і цікаво презентуються нові граматичні конструкції, пояснюються вони, і також є розроблені завдання під це відео. І також останнє завдання в цьому уроці – це завжди така реалістична комунікація між учнями, робота в парах або в групах. Тут, зокрема, гра «Зіграй у групу, вгадай хто». І тут у нас реалізуються основні елементи і формувального оцінювання, тобто через певну діяльність учні вже використовують мову і спостерігають за тим, наскільки вони її добре засвоїли. Шостий, п'ятий, шостий уроки – це історія та цінності, розвиток цінностей. В нашому випадку цінність – це бути готовим до різних ситуацій. І кожна історія має свій мультик до цієї історії, тобто у нас є картинки, а є також відеоряд, є аудіо до цієї історії, є різні типи завдань, які можна використовувати з історією. Історії цікаві, герої дуже мотивують вчитися далі і доходити від історії до історії, супроводжують учнів через весь підручник, а завдання зазвичай до цих історій розвивають критичне, креативне мислення, в нашому випадку це аналітичне мислення, коли потрібно заповнити табличку. Сьомий урок Think and Learn. Зазвичай це міжпредметні зв'язки, знання про світ і використання вивченої протягом блоку мови для вирішення певних задач немовного характеру. Зокрема, тут наша задача – це, знову ж таки, критичне мислення, уміння категоризувати, та ви бачите, це твердий чи м'який предмет і так далі. Тобто використання мови уже для інших мисленнєвих задач. І кожне таке заняття, кожний сьомий урок, має відео, документальне відео, на основі якого і будується цей урок. Восьмий урок – це уже безпосередній приклад формувального оцінювання наприкінці теми, де учні можуть перевірити свої лексичні, граматичні уміння, перевірити, як вони сприймають на слух, як вони сприймають письмовий текст, як вони пам'ятають, наскільки вони були уважні протягом всієї теми.
Крім того, є додаткові уроки, це в кінці підручника фонікси, за допомогою яких учні вчаться читати, писати, а також сприймати текст і орієнтуватися в ньому краще. Методична основа такого читання грамотності це sight reading, але також і розбір букв, звуків, текстів. І ви бачите, що це не тільки фонікси, а й reading practice. І, крім цього, є український культурний компонент. Це спеціально розроблені уроки для використання під свята або під певні теми на розсуд вчителя або за позначками у підручнику. Методика, яка використовується в навчально-методичному комплексі Super Minds Ukrainian Edition, це такий приклад поєднання найкращих напрацювань в сфері лінгвістики, в сфері нейропедагогіки та в сфері вивчення життєвих компетентностей. Ви знаєте, що Кембридж – це єдина інституція, яка розробила шкалу життєвих компетентностей, і тепер кожен курс має основу, що супроводжується інтеграцією цієї шкали життєвих компетентностей в кожне завдання. І про це можна буде почитати в методичних рекомендаціях в книзі для вчителя, що буде доступна для вчителів для роботи з цим комплексом. І крім того, є функція когнітивного контролю. Що це означає? Це навчання учнів в першому класі через роботу з їх оперативною пам'яттю, з гальмівним контролем і когнітивною гнучкістю. Так само про це можна буде почитати або подивитися вебінари, які ми спеціально розробляємо для вчителів перших класів. І це означає, що ми вчимо учнів одразу мислити і контролювати свої мисленнєві процеси, особливо в світі, де настільки перевантаження сильне інформаційне. Якщо ми подивимось на саму сторінку до уроку, наприклад, тут це до пісні про одяг, і кожен урок має мету, має пояснення, які здібності учнів будуть розвиватися і в плані когнітивного контролю, і в плані життєвих компетентностей, і дуже чітко розписано, що за чим потрібно робити, яка мета у кожного завдання. Крім того, є Warm-up на початок кожного уроку або розширене завдання, завдання з зірочкою, можливо, для тих, хто закінчує свої завдання швидше. Якщо ми дивимося на те, як саме працюють життєві компетентності, то от приклад із того ж таки блоку про одяг. У нас критичне мислення, заповнення таблиці, зокрема, оцінка ідей, креативне мислення, базуючись на певній моделі, можуть розробляти новий одяг, нові страви, нові ігри. І можуть розробляти певні ідеї через планування, дослідження, і все це у нас знаходиться в цих уроках. Підтримка навчально-методичного комплексу здійснюється через цифрові матеріали, і, зокрема, до підручника для учня є аудіосупровід, доступ до якого ви бачите в жовтому боксі, написано через Publishing Linguist.ua. Безкоштовний доступ буде до аудіо, до відео, яких є 5 штук на кожну тему. Це граматичне відео, лексичне відео, історія, анімована історія, пісня, римівка і документалка. Загальні методичні рекомендації та плани конспекти до уроків, а також календарно-тематичне планування будуть доступні для вчителів, які працюватимуть з цим навчально-методичним комплексом. Подивитися приклади можна, приклад підручника можна на нашому сайті. І загалом методична підтримка курсу також здійснюється через щомісячні вебінари, статті, лайфхаки та консультації, які ви можете знайти на сайті Linguist.ua. Наприкінці я вам покажу посилання на цей сайт. І тут можна почитати про методику, подивитися записи вебінарів на YouTube або зареєструватись на прийдешні вебінари. Якщо потрібна окрема консультація, ви бачите на слайді адресу, імейл-адресу, а також дізнатись більше можна на сайтах Publishing Linguist.ua, Linguist.ua. Дякую за увагу!